Сьогодні в програмі. Ветеринарний та аграрний житимуть окремо, об'єднувати виші не будуть. Маленькі і великі, широкі і глибокі журналісти новин рахували ями у Шевченківському районі. Загинули при загадкових обставинах, шестеро людей померли в одному будинку. Твори Шевченка вишили на полотні, у планах картини про Великдень. Вітаю, новини підсумовують головні події дня, що минає. Зустріч з президентом. Голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук сьогодні говорив із президентом Віктором Януковичем. Один з основних меседжів зустрічі – об'єднувати аграрний та ветеринарний виші таки не будуть. Врегулювати всі бюрократичні пункти очільник області має, як тільки повернеться на Львівщину. Говорили і про інше. Зокрема, Віктор Шемчук повідомив президента, що в області створять міжрегіональний західноукраїнський центр по боротьбі зі стихією. Таке рішення прийняли внаслідок цьогорічної ситуації із негодою.
Це перша зустріч з президентом після місяця роботи моєї в статусі глави адміністрації Львівської області. Основні питання, які стосувалися, це стан соціально-політичної ситуації, стан економічної ситуації в області і які є проблемні питання для того, щоб якомога активніше і швидше їх вирішити.
Журналісти новин вже встигли поспілкуватися з представниками аграрного і ветеринарного університетів. Ректор першого навчального закладу від інтерв'ю відмовився, мовляв, об'єднання не хотів, тож коментувати нічого не буде. Тому просимо пряму мову ректора ветеринарного вишу. Вибачте за технічні незручності. Думку ректора ветеринарного вишу почуємо пізніше. Ми продовжуємо випуск. Індія стає ближчою до Львова. З офіційним візитом до міста Лева прибув надзвичайний та повноважний посол Республіки Індія в Україні Раджів Кумар Чандер зустрівся із заступником голови Львівської облдержадміністрації Сергієм Василенком. Говорили про співпрацю, зокрема у фармацевтичній галузі та ай ті-технологіях. А ще у Індію на навчання запросили українських студентів. Про інші офіційні новини у традиційній рубриці. Вибачте за технічні незручності. На жаль, техніка підводить, тож продовжуємо випуск. На проспекті Свобода влаштовують каналізацію. На центральній вулиці Львова планують замінити інженерні мережі, встановити півкулі для обмеження паркування, відновити бордюри та дорожні покриття. Нагадаємо, ремонт частини проспекту Свободи розпочали ще минулого тижня. Зараз на ділянці зняли бруківку та облаштовують каналізацію.
Оминати закриту вулицю слід по Винниченка Підвальній та Наливайка Гнатюка. Загалом ремонт місту обійдеться щонайменше у шість мільйонів гривень. Завершити обіцяють до тридцятого квітня. Ями на дорогах чи дороги на ямах. Баюр у Львові після снігу як насіяло. Стуса, проспект Червоної Калини, Сихівська чи, скажімо, Наукова від Стрийської до Тролейбусної – тут дороги вщент розбиті. І така ситуація майже на кожній вулиці міста. Проїхавшись бодай раз, можна одразу прямувати на С Т О. Наша знімальна група провела ревізію баюр у Шевченківському районі. Результати невтішні.
Не зима, а війна пройшлася. Водіям вже не до жартів, мовляв, ям та рівчаків на львівські дороги, як грибів після дощу.
Машина нищиться і неможливо їздити. Дуже, дуже дорогі запчасті, ремонт.
Після кожної зими треба робити тотальний ремонт автомобіля за рахунок водія.
І справді, ями тут чи не рекордсмени. Спочатку високими підборами, а тоді вже і вимірювальним приладом визначаємо глибину.
Це маленьке, але там біля.
п'ятнадцять сантиметрів. І такої глибини майже кожна, хоча одна таки сягнула позначки у двадцять сантиметрів. Проводячи ревізію баюр у Шевченківському районі, випадково натрапляємо на бригаду шляховиків. Незважаючи на дощ, вони чаклують над ямами.
Робимо підготовку, буде погода якість нормальна, сухі ями, тоді зразу бригада асфальтувальників йде, закладає.
Аби робота кипіла, пробуємо допомогти. З ніг до голови в болоті ще й руки болять. Така робота не для дівчат. Краще вже ями шукати. А ще краще дізнатись, що робити, аби баюр на дорогах взагалі не було. За порадами до спеціалістів Іван Домач працює на кафедрі автомобільних шляхів. Про якісний ямковий ремонт йому відомо все, тож охоче ділиться знаннями.
Компресор, відбійний молоток, щоб, тому що рубають сокирами, ломиками і кирками, це, це потопна технологія, і то вона. Продувка компресором, далі бітум для підґрунтовки і якісна асфальтобетонна суміш. Обов'язково каток.
За такою технологією ямковий ремонт прослужить років чотири-п'ять, не менше. А це суттєва економія коштів. Марія Цица, Анатолій Лопаченко. Новини.
Проговорити про ситуацію на дорогах сьогодні до нас у студію завітав заступник голови міського голови Львова Олег Синютка. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні про ями і про дороги львівські, і не тільки львівські, не говорить хіба що лінивий. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в місті, чи хоча б якось вдасться залатати до Великодніх свят?
Ну, я думаю, що кожен мешканець міста знає не гірше від нас про ситуацію є. Я, правда, не погоджуюся, що у Львові немає жодної дороги, де би не можна було проїхати достатньо добре, тому що ті дороги, де був проведений капітальний ремонт, вони все-таки сьогодні знаходяться в непоганому стані. Просто ми вже забули, якою була вулиця Кульпарківська три роки тому, коли з чотирьох полос можна було проїхати тільки по одній, чи якою була вулиця Городоцька біля цирку, де можна було загубитися на рельсах трамвайних колій. Але це насправді не має ніякого значення, тому що всі хвилюють та ситуація, яка є на сьогодні. І насправді ми планували вже в березні місяці приступити до початку ремонтних робіт, ну, але ви бачите, що погода подарувала нам зовсім інші роботи, які були пов'язані зі снігом, а не з ремонтними роботами. Те, що ми засипали ями щебенем і гравієм впродовж довгого періоду часу, це просто від того, що в таку погоду не можна використовувати асфальтобетонну суміш, і тому ми змушені були, абсолютно розуміючи, що це на день, на два, на тиждень, але хоча б якось рятувати і допомагати водіям, щоб вони не розбивали машини. І я думаю, що це був абсолютно правильний крок, тому що якщо б ми врятували хоча б нерви однієї людини чи хоча б одне якесь колесо, то це вже позитивний момент, тим більше, що ми на це не потратили гроші. Що сьогодні? Тобто вчора і сьогодні, і ваші журналісти бачили, ми ліквідовували гостроаварійні ями. На превеликий жаль, якщо вчора погода дозволяла працювати весь день, то сьогодні після обіду ми припинили цю роботу, тому що за цей час вдалося зробити абсолютно небагато. На превеликий жаль, і завтра, і післязавтра синоптики обіцяють нам дощі, і ми будемо отак впереміжку з цими дощами старатися все-таки ліквідувати гостроаварійні ями. З понеділка ми приступимо до ремонту доріг, і ключові речі там, де сьогодні є найгірші участки. Це є Наукова від Стрийської до Тролейбусної, це є перехрестя кільце Зелена Пасічна, це є Джорджа Вашингтона, це той кусочок Тунельної, яку ви бачили, це Мазепи вулиця, ну і найгірший біль міста Львова сьогодні це Сихів і вулиця Стуса.
Ви говорите про те, що є дороги, де їздити добре. В, яко, в якій частині Львова ви мешкаєте, в якому районі?
Я мешкаю в Личаківському районі. Сьогодні вулиця Личаківська, яка була відремонтована минулого року, це є від Винниківського ринку і вниз до вулиці Франка, в доброму стані. Ми можемо сьогодні по вулиці Чорновола від проспекту Свободи і до початку вулиці Варшавської проїхатись нормально. По вулиці Липинського від вулиці Чорновола. Ну, ви знаєте, ну,
Скажіть, будь ласка, тоді так. Які, чи, можливо, є, створюються якісь комісії, які виїжджають на місце, які випробовують ці дороги, які добираються, умовно кажучи, з найбільшого спального району міста Львова Сихова до центральної частини, до мерії, скажімо, за скільки часу вони добираються, зношення, амортизація, бензин, витрати всі, які йдуть на машину при таких дорогах. Чи це хтось рахує в мерії?
Звичайно, що ми рахуємо, але в нас ще є одна проблема, яку, ну, насправді ніхто не хоче розуміти, і це правильно, це є реальність коштів, які ми можемо потратити. На превеликий жаль, третій раз, третій рік підряд на сесії міської ради кошти на житлово-комунальне господарство зменшуються і зменшуються. Цього року ми отримали в декілька разів менше коштів.
Скільки? Яка сума на дороги цього року?
Цього року, якщо говорити про загальний фонд міського бюджету, то це буде не більше мільйона гривень на всі ремонтні роботи по кожному району. Якщо говорити про бюджет розвитку, то, наприклад, візьмемо проспект Червоної Калини. Ми пропонували депутатському корпусу виділити п'ять мільйонів гривень, отримали півтора мільйона гривень. І ці кошти можна використати тільки на капітальні ремонти, тобто зробити проект, що можна зробити на проспекті Червоної Калини за півтора мільйона гривень. Я би хотів запитати будь-кого, хто може вийти публічно на дискусію до людей.
Ну, дивіться, напевно, для пересічного глядача мільйон гривень нічого не говорить. Для порівняння минулого року на ці ж роботи скільки було передбачено?
Давайте ми просто порахуємо квадратний метр, так буде простіше.
Угу.
Тобто, якщо е, говорити про ямковий ремонт, то квадратний метр буде коштувати десь в межах ста вісімдесяти гривень. Якщо говорити про те, щоб покрити е, двома, хоча б двома шарами асфальту, це буде коштувати більше трьохсот гривень. Якщо говорити про дорогу з основою, так як це повинно бути, то це буде коштувати десь в межах біля шестисот гривень. І от прекрасно, проспект Червоної Калини – це дві полоси, сім метрів ширини вулиці, і можна спокійно, на що вистачить мільйона гривень. Тобто це буде декілька сотень метрів.
Ну і, будь ласка, тезово, якщо можна, до Великодня все-таки я не почула, які вулиці, якщо будуть сприятливі погодні умови, такі будуть е, поремонтовані.
Значить, ми хочемо до Великодня місяця повністю завершити ліквідацію гостроаварійних ям і на тих ділянках, які сьогодні є найгіршими, які я перерахував, зробити відповідний ремонт для того, щоб там можна було проїхати. Наскільки нам це вдасться зробити в повному обсязі, залежить в першу чергу від погоди. Технічно ми готові. Сьогодні всі асфальтні заводи, які є в комунальній власності, і асфальтні заводи підрядників, забезпечені бітумом і забезпечені відповідною сумішю.
Дякую вам. Телеглядачам нагадаю, гостем програми був заступник міського голови Львова Олег Синютка. Дякую, а ми продовжуємо випуск. Антимонопольний комітет взявся за цифри. Щороку українці на дозволи та довідки витрачають мільярд гривень. Гроші йдуть і на супутні послуги. Так передплачувати доводиться за видачу довідок, банківських послуг чи ламінування документів. Як уникнути бюрократичної тяганини львів'янам розкажуть на спеціальних семінарах. Захід проходитиме під патронатом антимонопольного комітету. До участі запросили провідних спеціалістів, підприємців та експертів за кордоном.
Основна мета цього семінару – довести до широкої громадськості проблему, яка склалася зараз в суспільстві, особливо з наданням усіляких дозволів, Акредитацій, різного роду документів, котрі б мали, по ідеї, за законом надаватися безкоштовно.
Повертаємося до об'єднання ветеринарного та аграрного вишів. Нагадаю, їх таки не буде. Думку ректора ветеринарної – пряма мова.
Я думаю, що немає жодного в університеті працівника, починаючи від професора, кінчаючи прибиральницею, які були б незадоволені даним рішенням. Я мав сьогодні робо- зустріч із студентами. Студенти, як кажуть, на сьомому небі і з задоволенням сприйняли це рішення, рахують це маленькою перемогою.
Продовжує випуск наша традиційна рубрика «З життя офіційного».
Спрощений візовий режим з Є С може набути чинності вже до травня. Про це повідомив радник президента України Андрій Гончарук. За його словами, Україна завершила всі необхідні внутрішньодержавні процедури для набуття чинності угоди. Українські сільгоспвиробники працюють на застарілій техніці, зазначив прем'єр-міністр Микола Азаров. Як наслідок, щороку вітчизняний агропромисловий комплекс втрачає більше двадцяти відсотків продукції. Тож, аби припинити подібне, впродовж п'яти років уряд планує забезпечити аграрників комбайнами та тракторами українського виробництва. Україна і Норвегія посилять контроль якості імпортованої риби. Міністерство аграрної політики та продовольства України і Міністерство рибного господарства та прибережних справ Норвегії домовилися, що впродовж місяця створять спільну групу ветеринарного контролю, яка стежитиме за якістю продукції. Країни Митного союзу у дві тисячі п'ятнадцятому запроваджують інші вимоги до продукції. У разі, якщо українські товари не будуть відповідати новим стандартам, доступ продукції на ринок країн Митного союзу буде припинено. Відтак в Україні експорт може скоротитись на п'ятнадцять мільярдів доларів.
Шестеро людей загинули цієї ночі на Львівщині в приватному будинку у селищі Івано-Франкове. На ранок виявили тіла шістьох осіб, повідомляють в службі надзвичайних ситуацій. Зібралася компанія ще з вечора, дім орендували, уже на ранок тіла знайшов власник помешкання. Серед загиблих сімнадцятирічна дівчина. Причини масової загибелі з'ясовують, одна з версій отруєння чадним або природним газами. Точні причини оприлюднять після експертизи. Наразі міліціянти запевняють, слідів насильницької смерті не виявили. На місці події працює слідчо-оперативна група.
Велика вода відступає, рівень прозорої продовжує спадати на річках басейну Дністра та Сяну, а на річках Західного Бугу зростання припинилося, рівень води стабілізувався, проте на спад поки не йде. Перевищена відмітка залишається на річці Рата біля села Межиріччя та Солокія біля Червонограда. Нагадаємо, загалом на Львівщині затопило п'ять житлових будинків та майже сто присадибних ділянок. Подекуди затопило і автошляхи у чотирьох областях Західної України ще діють обмеження проїзду транспорту. Тим часом води завтра бракуватиме жителям вулиці Бортнянського, що у Львові. Там встановлюватимуть чотири пожежні гідранти, тому з десятої до сімнадцятої мешканцям доведеться обходитися без прозорої. Модернізація теплопостачання у Львові триває. Своїми силами місто оновлює котельні, проте на повну заміну котлів коштів поки немає. Котельню на вулиці Кульпарківській, яка обслуговує близько шістдесяти п'яти житлових будинків, оновлюють. Вже встановили нові насоси та облаштували систему очистки води. Нове обладнання, на відміну від старого, дозволяє економити кошти.
У нас завжди були старі натрій-катіонітові фільтри. Їх з кожним роком іоннообмінний матеріал знижувався. І, відповідно, за свій фільтроцикл давав він меншу кількість води. Відповідно, на... і треба було більше солі, і чотири лаборантки працювало в зміну.
Кращого будівельника міжнародного класу відзначать у Львові. Універсальну майстерність поведінки з гіпсокартоном демонструють майстри з чотирьох країн. Компетентне журі кілька днів стежитиме за роботою із сучасним матеріалом і в п'ятницю визначиться з кращими майстрами. Проходять змагання міжнародного рівня у Львівському училищі дизайну та будівництва.
Усіх цих людей об'єднує спільна професія. Вони – монтувальники гіпсокартонних конструкцій. За звання найкращої боротимуться двадцять чотири команди.
Ми хотіли б порівняти до того ж, наскільки рівень підготовки у різних країнах, ну, по-перше, хоча б <laughs> серед Росії, України, Азербайджана і Грузії, визначити рівень професійної майстерності самих педагогів і продукт, і продукта їх діяльності, тобто їх учнів.
І на час, і на якість змагатимуться учасники у звичній для них роботі. Майструватимуть архітектурно-декоративну конструкцію, тобто колону. В кінцевому результаті вона виглядатиме ось так. Конкурс розбили на три етапи.
Починатися роботи з розмітки і закінчитися їхня фінішня робота, яка в них буде, це ну, за шпаклювання і покраска колони.
На монтажника гіпсокартонних конструкцій почали навчати лише у дві тисячі шостому році, тому і визначатимуть досвід та навики нової будівельної професії.
Призи будуть досить серйозні: це ноутбуки, це планшети і подальші місця, більш-менш такі вже малоцінніші подарки.
Хто стане переможцем міжнародного будівельного конкурсу, журі вирішить у п'ятницю. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Вперше в Україні Будапештський театр опери гастролюватиме у Чернівцях, Івано-Франківську, Ужгороді. До речі, у Львові театрали вже виступали з оперою «Імпере Кальма Сільва». Вона була написана майже сторіччя тому, сюжетна лінія оперети «Кохання», яке зазнало краху через майнову нерівність.
Угорський уряд надав чималу фінансову допомогу на виконання цього турне, що складається з чотирьох зупинок у містах Західної України. Ми висловлюємо те, що для нас культурна співпраця є дуже важлива.
Мені дуже приємно, що за місяць у нас відбуваються дві події. Відбувся в театрі імені Марії Заньковецької Клезмер-бенд, а сьогодні в нас ми можемо любуватися оперетою, яка відбудеться в театрі опери і балету імені Соломії Крушельницької.
Хочете долучитися до створення новин, телефонуйте нам на гарячу лінію. Більше інформації на нашому сайті, адреса на екрані. Затишного вечора. Побачимося завтра.